Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Паперових декларацій для підписання контрактів між пацієнтами та сімейними лікарями у медичних закладах Хмельниччини поки що немає. Хоча кампанія має розпочатися за два тижні, першого квітня. Наразі декларація не затверджена Міністерством охорони здоров'я, як і механізм підписання контрактів. Подоляни наразі можуть визначатися із медиками, котрі їх надалі лікуватимуть, каже директор Департаменту охорони здоров'я Яків Цюглевич. Для укладання угоди з першого квітня потрібно буде записатися на прийом, взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код.
У багатьох районах впроваджена електронна система e-Health для реєстрації пацієнтів. Майже дев'яносто відсотків. Багато лікувальних закладів, центрів П М С Д закупили комп'ютерне обладнання, повністю робочі місця ми готові вже надавати. І вже працює, наприклад, в Славуті, Ізяславі, вони реєструють пацієнтів і вже можемо проводити реєстрацію. Але всі повинні з першого квітня до першого липня заключити декларацію.
тридцять три камери відеоспостереження встановили у Хмельницькому. На це з міського бюджету витратили майже сімсот тисяч гривень, повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За словами посадовця, камери розмістили на перехрестях вулиць та у зонах відпочинку. дев'ять з тридцяти трьох приладів аналітичні, тобто розпізнають номерні знаки та інші деталі. Найближчим часом, за інформацією Андрія Бондаренка, у Хмельницькому за бюджетні кошти планують закупити ще півсотні відеокамер. Десятигривенник «Старий замок» із зображенням Кам'янця-Подільського бере участь у першому етапі конкурсу «Краща монета року України». У Кам'янець-Подільській міській раді нагадують, віддати свій голос за цю монету можна до двадцять шостого березня. Для цього потрібно замовити онлайн-анкету за посиланням. Нагадаю, участь у конкурсі беруть монети, офіційно введені в обіг Національним банком України з першого січня до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Фестиваль «Батьківська світанок» відбудеться завтра у Хмельницькому міському будинку культури. Організатор свята, голова громадської організації «Світанок» Олена Голяк розповідає, такий захід у місті влаштовують вперше. На фестивалі нагородять кращих місцевих лікарів. Їх за допомогою онлайн-голосування обрали хмельницькі батьки. Відзначать і переможниць конкурсу «Краса в очікуванні», участь у якому взяли майбутні матусі. Розпочнеться фестиваль о п'ятнадцятій годині, вхід на захід вільний.
Спочатку буде ярмарок, майстер-класи, тренінги психологічні, дитячі розваги, дитяче міні-диско. Під час урочистої частини буде нагородження вагітної року. Ще ми будемо нагороджувати кращого лікаря, який, якого обрали хмельничани. Вісім номінацій, серед за які голосували наші жінки, чоловіки, батьки, три гінеколога міста, два педіатра, отоларинголог, неонатолог і хірург.
В області завершився конкурс дитячого малюнка на тему «Моя мрія про Німеччину». Його приурочили до року німецької мови в Україні. Організатором конкурсу в нашому краї виступив відділ літератури іноземними мовами обласної наукової бібліотеки. Як повідомила за відділом Світлана Сліпун, підсумки підбиватимуть у четвер, п'ятнадцятого березня о п'ятнадцятій годині. На захід запрошують всіх бажаючих. І до новин спорту. Хмельницькі динамівці здобули комплект нагород на міжнародному турнірі з дзюдо «Київська весна». Про це повідомила тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Оксана Пилипчук. У турнірі брали участь п'ятсот п'ятдесят представників із дев'яти країн світу. Хмельницькі дзюдоїсти, вихованці тренерів Оксани Пилипчук, Дмитра Буділовського та Олега Жижанова були в призерах. Перше місце посів Назарій Юрчак, друге – Денис Кульчицький, бронзу міжнародних змагань виборов Назар Акішев. І це всі новини на цю годину. Побачимось!